Хуліганство. Я не розумію, наприклад, у вас зовсім не вказано, що ви як журналіст здійснювали перешкоджання журналістській діяльності.
Частина третя – це не перешкоджання журналістської діяльності, а погроза її життю.
Вами Це погроза. Погрози, але вами в поясненні також не вказано, Лариса Вікторівна, що вона вам погрожувала саме так, як ви журналіст, а не громадянка, Лариса Вікторівна.
За дії. Чекаю.
Ага.
Ну, давайте, я то вас запрошую, ви дасте покази, я вас уважно вислухаю. В випадку буде перекваліфікація, в цьому ж ніякої проблеми нема.
Ні. Ви, ні, ви зараз пишете все, що ми написали в своїй заяві, або ми скликаємо сюди людей. Ви виконаєте те, що маєте виконати, внести все, що написано в заяві. А потім в рамках розслідування узнаєте, та ні, ви не ставте мені умов, потім ви в рамках розслідування побачите, що вона мені не як журналісту погрожувала, і закриєте цю статтю.
Я ж кажу, ідемте подивитися, допишете в заяві.
Оцей епізод закриєте.
Лариса Вікторівна, ви заяву навіть написали як громадянин Лариса Вікторівна.
Якщо у вас будуть докази, що вона не як журналісту. Ні, я написала як редактор газети С Н К. І в поясненнях це вказала.
Ідемо?
Будь ласка, будь ласка,
Ідемте подивимося. Я прошу, ви тут всі, ідемте подивимося, якщо я не правий.
винесіть. Ми нічого не йдемо дивитись. Ви нам винесете повідомлення про внесення в Є Р Д Р і пам'ятки про визнання нас всіх, Ференці, Сайкевича і мене потерпілими.
Ні, ну що ви кажете? Я вам кажу, що ви так написали, а ви кажете, що ви по-другому написали.
Так?
Я ваше прізвище? Пека?